Можливо, ви вже чули, що діти самі обирають собі батьків. І здавалося б, на перший погляд, навіщо вам саме такі батьки? Якби ви обирали, ви б точно обрали собі кращий варіант. Але це також дуже справедливо, тому що ці батьки були підібрані саме для вас. Я вам вже розповідала, як ви обираєте собі родову систему, з огляду на те, який досвід ви маєте отримати в цьому втіленні, як саме ваша душа має попрацювати, аби перейти на новий рівень. І виходячи з цього плану, вам підбираються батьки. І це для того, щоб ви могли краще пройти свій досвід, а зовсім не для того, щоб вони були люблячими, підтримуючими. Тому що інколи задача вашої душі, наприклад, полюбити. І дуже легко полюбити людину, яка до вас ставиться дуже дбайливо, лагідно, яка дарує вам подарунки, яка підтримує вас в усьому. Але для вашої душі є задача полюбити людину, яка вас зневажає, яка вас б'є, позбавляє вас щасливого дитинства. І на рівні фізичного тіла це здається чимось дуже дивним. Коли наше фізичне тіло насправді хотіло б жити просто в ситості, гармонії, безпеці. Але на рівні душі стоять зовсім інші задачі. І ваші батьки прийшли до вас саме такі, щоб допомогти вам ці задачі пропрацювати. Я вже казала, що це зовсім не про підтримку. Це скоріше про те, як створити вам певні умови, як створити вам певні складнощі для того, щоб ви пройшли цей досвід, для того, щоб ви змогли їх прийняти, змогли їх, можливо, полюбити. Можливо, щоб саме з цього дитячого досвіду сформувався ваш стан на проходження вашого поточного втілення. Саме для того, щоб у вас розвернулися ці програми, ці переконання, ці стани. І тоді далі ви починаєте набувати свій досвід вже з завантаженими програмами, станами, переконаннями.